Козороги, вітаю вас! Розклад для вас з 11 по 17 серпня 2025 року. Подивимося загальну енергію тижня для вас, козороги. Якийсь етап завершується у вас болісний, багатостраждальний для вас, але він завершується. Ще трішки можете постраждати, побути в печалі, в смутку, але потім потрібно вставати і рухатися далі, відновлювати сили. Можливо, це лікар або психолог, або людина знаку зодіака стихії води, людина, яка вміє слухати, вислухати, чутлива, співчутлива, емоційна, глибока, вдумлива, емоційна, з якою дуже приємно бути поруч. Можливо, якось може вам допомогти ця людина, або ця ситуація стосується цієї людини. Подивимося, яка ситуація може чекати вас на цьому тижні. Якась ситуація відбувається по справедливості. Або ви будете взаємодіяти з державними органами, включаючи суд, так? Якісь такі ситуації. Або ситуація, яка відбувається по справедливості, відповідно до наших попередніх вчинків, ми отримуємо наслідки. Подивимося, що може завадити вам на цьому тижні. Якась прихована інформація, можливо, вам відкриється якась інформація, або вона надалі буде закрита, і це може вам завадити на цьому тижні. Порада карт для вас. Порада карт: сприймайте в вашому житті як дари, як рух, який доля приготувала для вас. І якийсь це буде момент на цьому тижні, навіть може бути, ви відчуєте, що перехідний момент у вашому житті. Щось змінюється, вже не повернутися назад в якусь ситуацію і не перебігти ситуацію, яка ось до вас іде. Поступово потрібно проживати кожну ситуацію, яка приходить до нас в життя, щоб отримати досвід.
Ви, в принципі, не готові щось робити. Насолоджуйтесь так, як і ця карта. Пан на цій карті сидить, насолоджується тим, що в нього є, він задоволений всім і не готовий рухатися далі, шукати щось нове. Будьте задоволені і щасливі від того, що у вас є. Це теж прекрасно. Бажаю вам чудового тижня. Буду рада вашим вподобайкам, лайкам та коментарям. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!